Тривога, страх та гнів. З посиленням російської агресії у вигляді численних варварських обстрілів українських міст люди дедалі частіше переживають панічні настрої. Попри те, що у Чернівцях, наприклад, не всі поспішають до укриття під час тривоги та продовжують навіть працювати, відчувають занепокоєння. Тож моя колега поспілкувалася із психологом та вже готова розповісти, як діяти, якщо ви відчуваєте погіршення самопочуття, а паніка та тривога продовжують наростати. Деталі у сюжеті.
Повномасштабне вторгнення Росії стало великим потрясінням для багатьох українців. І здавалося б, тільки-но люди трохи оговталися, як країна-окупант почала діяти агресивніше. Вже другий день поспіль росіяни обстрілюють Україну десятками ракет, а повітряна тривога триває по декілька годин. На такі випробування люди реагують по-різному, хоча у Чернівцях до можливих загроз ставляться дещо спокійніше і не завжди поспішають до укриття.
Мы уже привыкли. По сравнению с тем, что мы утекли, то это рай. То, что там в подвале сидели, не вылазили. В чем были, в тем и прибегли, сюда приехали. А теперь сидим и не боимся, потому что тишина. А там бежали на автобус, а сверху пули со всех сторон.
Проживаю на Роші, там е, мало що відчуття. От сьогодні це була тривога. Я була на вулиці, я зайшла до хати, то взагалі нічого не чути. Так що, що буде, то буде. А кожна людина має свій вибір. Це як вона хоче, це во. Хоче, як ви кажете, десь біжить, шукає або знає, де можна сховатися. Або отак, як ми на Роші, ми більше всі вдома. Так що підвал близько, у підвал пішли і все.
Ще нас тут не бомблять, то ще не ховаємося.
Як на мене, то в більшості нема де ховатися. Або дуже далеко, поки дійдеш. От, я, я от по собі знаю, у нас ми зробили собі в під- у підвалі, але будинок старий, якщо завалиться, то там і виходів немає. А найближче десь хвилин п'ятнадцять треба йти. Сподіваємося, що може до нас поки що нас не чіпали, то і думаю, люди сподіваються все ж таки на краще.
Працювати під час тривоги люди також не бояться.
Трохи буває тривога, а так нічого страшного. Привик просто і все. До всього привикаєш.
Так само впевнено працюють окремі магазини. Водії громадського транспорту також залишаються поблизу машин. Хоча зі стресом кожен справляється по-своєму, тривогу відчуває більшість.
Біля хати козочку веду, веду пасти. Не страшно, але що робити? Мусимо якось миритися. Все, будемо надіятися на краще і надіємося на наші воїни. Звісно, тривожно.
Звичайно, що збільшилось відчуття тривоги.
А треба молитися, надіятися на Бога, що буде все добре.
У нас весільна подорож. Ми її трішки піднесено і стривожено почуваємо себе, тому що ми приїхали вчора з Києва, якраз ми весілля пройшло дуже тихо, два дні було, тривог повітряних не було у Києві, так.
І на наступний день почалось.
А вчора ми були вже близько тут поряд з Чернівцями, і зранку це все почалося.
Це сумно, звісно. Все, що, що це нескінченне, і воно продовжується постійно. І нема якоїсь перспективи. Ну, з, з такою державою то і не- немає чого іншого очікувати, як Росія. Це варвари такі. Трохи вже якось воно було подальше від нас, вже ближче до кордонів, то вже якось було більш спокійно. А зна- зараз знову, щоб не, не повторилося те, що було на початку, що і на Київ пішли,
Наявність негативної реакції подекуди істерики через воєнні дії – це вже набагато краще, аніж заціпаніння, каже психологиня Влада Ільчук.
Зараз люди знаходяться всередині травматичного процесу, так як у нас війна триває, то зараз люди відчувають однозначно страх, паніку, але на відміну від того, як це було двадцять четвертого лютого, почула таку вчора фразу, що події дуже схожі, дуже болючі, от, але замість страху з'явився, з'явилось багато злості. І це класно, насправді, тому що страх він так більше сковує, злість вона е, закликає до дій.
Для покращення власного стану психологиня радить переглянути рутинні ритуали, зокрема відмовитися від безперервного читання стрічки новин, переконатися, чи достатньо піклуєтесь про своє як фізичне, так і психічне здоров'я. Також не варто нехтувати улюбленими справами. Якщо ж про себе вже подбали, час подумати про найрідніших – дітей.
Важливо говорити з дітьми про те, що взагалі відбувається, тому що найстрашніше для них це те, що є невідомість. Тобто діти бачать, що батьки в стресі, що є якийсь хаос, що всі люди якісь налякані. Тобто їм важливо пояснити, що відбувається, і як ми будемо діяти в разі якихось подій. Для них багато запитань, от, не завжди дорослі відповідають на них, і ну, в цьому, як на мене, полягає складність. От, пояснювати, розказувати, що відбувається, що їхні емоції – це нормально, що боятись – це нормально. От.
Також важливо пам'ятати, якщо ви не в силах справитися з власними переживаннями самотужки, не бійтеся звертатися про допомогу фахівців. І, звісно ж, не нехтуйте повітряними тривогами. Щоразу, як лунає відповідний сигнал, переходьте в укриття. Валерія Пержун, Андрій Маринеско, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.